Дай боже молоді, це новий скут-влог на моєму каналі. Зараз я вирушаю в скейт-парк, мене вже там мають чекати, я трошки пізніше виїхав. Ну, то, в принципі, не суть. І ще хочу сказати, що я ще експериментую з тими всякими ракурсами, з тою камерою, як краще поставити, тому вибачаюся, якщо буде якийсь поганий кадр. Ну і, в принципі, не буду довго затягувати. Перед початком відосу бажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає. Просто приємного перегляду. Погнали! Наближаємось до скейт-парку. Поки що щось тихо. Ніхто не катає. А, вони щось в телефоні дивляться, чи що? Походу.
Йоу, здорово, привіт.
Здоров! Здоров, Ютуб, блядь!
Привіт, привіт. Йоу. Ти розказував на відосик, що цієї ночі відбувалося.
Нині влога. Ня. Розкажеш?
Та можу розказати, ми тепер відео дивилися.
Давай репертуар від Вітальяна. Розказуйте.
Ага. Так, дивіться, веду прямий ефір. Вчора відбулася масована атака по території Західній Україні, переважно по Львівській області. Переважно по Львівській області був піздець. Було випущено понад 500 безпілотників, які, сука, жужжали і взривалися. І в нашому Дрогобицькому районі було чути вибухи, блядь, напевно, штук 20, якщо не більше. Угу. Ну і з першої ночі там тривога почалась, з другій годині почав їбати, і до п'ятої ранку їбати.
Ми гіташку грали.
А вони гіташку грали.
Ну.
Коротше, я того Путіна, сука, блядь, ну, туда їба, туда, блядь, гатили на.
Коротше. Зараз трошечки розкатаємось, та й що? Та й все, та їдемо кататися.
Не лайкайте это видео! Він впаде від вібрації.
Потужно, потужно.
Йой, перший раз бара цього.
Як так?
Ну, злетів. А в мене є ідея, що можна зробити.
Що?
Що? А що? Є така штука, як Супер 60. Знаєш?
Сука! Віталь. І давай хіл, щоб диру зробити. Сука. Чуть не зробив. Вгадайте, хто цю диру зробив? Не буду пальцем тикати, хто ту диру зробив. Не буду тикати пальцем. Роби! По два хіла? Так, тепер я райдер Максим, бля, який жорстко катається на самокаті, роблю обзор на нашу парашу. <laughs> Так, дивіться. Натка заросша вся. Хто там ходив срати? Не знаю. Бля, ладно. Вона така красива, коротше. Зближиш там, може, тоді. Ну, от вона там, бачите? Бачите, така маскировка. За заростями. А ще от у нас тут такий мусорник. Ні, бля, у нас тут твій мусорник горів колись. <laughs> Колись відос навіть був, як той мусорник горів. Ну, той мусорник пережив пожар. Він жертва пожару. Такий у нас тут ланч. Так, я буду Ліптон. Ага, ладно. <laughs> Ой-ой-ой-ой. По красоті роздав. Давайте тепер всі на коліні, як Віталь. Чого? Мощно. Тікаємо бігом, з'йобуємо. Сука, як біжить, блядь. Бля. Так, дам на секунд може.
Нічого собі ти спортсмен, любиш пробіжечки.
Ну.
<laughs> Фух. Приклеїли, долба. <laughs> Що? Їдь додому. Ну, все. Вот і все, прийшла пизда Петру. Що я тут сидите жертву?
Та йди сюди, подивися.
Хто тут зробив?
Роман.
Роман, та ну а куди нам приземляти тепер? Друга дира вже.
Так то перша дира на фані, ні?
Такий греб зробив. На фані, кстати, да. Ті плити не мінялися вже скільки років.
Капець. Ну то рано чи пізно тобі хтось зробив дульку.
Так. Так, давай хілон на фан. Хібіб давайте. Да. Трошки криво, але ладно. Я забоявся. Тихо, тихо. Оп, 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 як потягнув. Так можна. А ну дайте грінбокс мені. Може якийсь попробувати feeble. Ой, так, feeble, а потім feeble на бар. Якщо згадаю, звісно, давно не робив. Ой! Як я заскочив. Та я бать, я щось не можу заскочити нормально, бля. Я бать. Нове слово. Я бать. Похуй на п'ятки.
Ладно, хуй з тим, мені лень.
А що ти хотів? Фібл?
Та фібл на бар думав.
А.
Щось не хочу вже, блядь. Просто згадав, як Люба улетіла, нахуй з того кріплення поламав.
О, точняк, ба.
Це ще є відосик, як ти от кріплення роз'їбав тому?
У мене є.
Ну то вставиш.
Давай.
Йой. Ну як так, на? Бля. Ти кріплення зламав? Так. Це пиздец. Бля. Бля, то пиздец. Ну як так, на?
Я тут просто сказав про це.
Ну я не знаю, чи є. Ну має бути.
Пошукаєш.
Десь точно.
Минулого року було їб. О, зробив! Алелуя! Блядь, дуба, я це ти дебою, блядь. Ти аж заїкатись почав. А, ніхіра, даже так. Heel на whip.
Чудив.
Далі, ніжка! Далі куряча ніжка! Може попробувати heel whip? А?
А?
Як робити heel whip? Давай обучалку мені.
Ловіп. Правильно його робити отак.
Фух.
Пробуй краще флет.
Фух.
Я зараз знімаю.
Фух.
Ого, я роблю рок на барал.
Файно.
Ні, це вже не рок, зараз.
Може похуй часу.
Ладно.
Криво похуй. І тепер зразу знімай мену по факту.
Давай.
Хочу сторону за мене похуй.
Бля, по-моєму, зняв. Вроді файно зняв.
Та камера.
Так файно пішла. Бро.
На.
Ага.
А що ти зробив?
Я майже хіл і поставив.
Heel на whip? Є моє.
Їде.
А ну чекай.
Що робиш нахуй, ти мені скинеш нахуй. Єбаний дебіл. Ну навік.
Дорогу.
Ма. Не туди. Не то-то. Не воно.
Після я зараз можу писати. Ти знімав? Да.
Петручо помішай. Подивись на це шедевр, блядь, на це іскусство.
Швінка.
Швинка чия?
Чи я? А ну, пишіть коментарі.
Вове за 3 сетем.
Ага, бля. А коментарі хто писати буде, ти?
Я.
Локи.
Гревсон. Їбать. Жара, я зараз залізу вдома в душ, бля, який це кайф буде, тіпе.
Коротше, все, накаталися.
Ні.
<laughs> Накаталися. Збираємось до хати, та й все. Опа, тренировочка. Є. Під кінець катки. Що скажеш?
Тепер можна і попити. Поп'ю воду. Коротше, ставте лайки там. Внизу ссылочка, напевно, на мій канал. <laughs> Підписуйтесь, щось там не зніму.
Та-та-та. Ну і все. До нових зустрічей, до нових відосиків. До побачення.
Давайте, мужики. До гиташки кески.
Віталік влог, як завжди.
Бля, то квест, іди шукай. Я зробив тобі квест на халяву, ти мені ще маєш гроші платити.
Все, до побачення.